Організатор будівництва у Чернігові торгового комплексу «Епіцентр» та керівник інвестиційної компанії «Полісся Інвест» заявив про нечесну гру проти нього з боку місцевих конкурентів.
Step by step, вначале строительный, потом продуктовый, потом галерея. И с помощью.
Інвестор переконаний, опір просуванню на чернігівський ринок іншим бізнесовим представництвом чинить фірма «Вена».
Кому еще помешает приход строительного супермаркета в Чернигов? Скажите. Кто будет защищать территорию до последнего? Только строительный супермаркет. Я видел, я не думаю, что у нас переговоры состоятся.
Під час ексклюзивної зустрічі з чернігівськими журналістами директор компанії повідав, що «Полісся Інвест» є частиною фінсько-естонсько-українського об'єднання.
Когда я буду готов говорить, у нас будет не зарубежных арендаторов.
Сфера діяльності полягає в створенні інвестиційних проєктів на теренах країн СНД.
Я бы не назвал инвестиционный. Наши проекты в Виннице, Запорожье и в Чернигове. В Чернигове это порядка 80 тысяч квадратных метров торговый центр на Кольцевой. Любой девелоперский проект, он предусматривает инвестиции, ну, до 60 дней, до.
Інвестори запланували будівництво у три черги. Першим хочуть спорудити будівельний гіпермаркет «Епіцентр». Наступними – продуктовий супермаркет, розважальний комплекс та автосалон. Втім, наразі це поки що плани.
Я уже говорил, то есть только строительная.
Представник бізнесової групи каже, в Україні з пирогами інвесторів ніде не зустрічають, але такого спротиву, як у Чернігові, він досі не бачив.
Расскажу одну историю. Один из примеров нечестной игры – это судебный иск в суд, основанный на заявлении, которого не существовало в природе. То есть мы сталкиваемся с использованием судебной системы Украины для создания нам искусственных препятствий.
Нагадаємо, господарський суд Чернігівської області наклав арешт на земельну ділянку неподалік від вулиці Кільцевої та Білова. До органу чернігівського правосуддя позивалося товариство з обмеженою відповідальністю «Регкодимпекс», зареєстровано в селі Ковпита Чернігівського району. Позивач у суді оскаржив рішення Чернігівської районної державної адміністрації, яка у 2008 році начебто не надала йому 12 гектарів землі на території Улянівської сільської ради. Судова тяжба триває, наступне засідання перенесли на початок травня, оскільки всі питання щодо будівництва з місцевою владою вичерпані, наразі лише судовий процес стоїть на заваді будівництва епіцентру.